Що, привіт. Коротше, по опису цього відео і по обкладинці ви, напевно, зрозуміли, що відбулось. Сьогодні хочу трохи з вами поділитися і поговорити на цю тему, розказати, що буду робити далі, які зараз емоції проживаю, як планую, ну, типу, взагалі рухатись по житті, щоб ви собі просто розуміли, ну, типу, як відбувається цей етап. Розійшовся я з дівчиною, з якою був, ну, п'ять років. Чого розійшлись? Та, ну, типу, просто стали різні спустя, ну, типу, там, роки. Нічого поганого не скажу взагалі, ні про що не шкодую. Ну, типу, я сприймаю цей етап дуже позитивно, тепло, мені, ну, типу, все найс. І, але зараз, ну, про, ну, типу, це важко прожити, тому що п'ять років це, ну, це нічого собі. Я собі сидів, рахував, виходить, що якщо взяти все свідоме життя, то п'ять років це приблизно десять відсотків. Поняли, я, типу, блядь, думаю, як, <laughs> як трейдер вже. п'ять років це приблизно десять відсотків від всього того життя. Це, ну, типу, ніхуя собі, одна десята. Це прям багато. І от десять відсотків всього свого життя ти жив по якихось певних правилах, установках, типу знав, як в тебе там день складається, в тебе вже був режим нароботаний, якісь привички, звички і так далі. А зараз, по факту, тобі треба це все перебудовувати по новій. І ти проходиш такі етапи, як, ну, приблизно коли ти хворієш, от, і відходиш від хвороби. От так само тут. А я собі зрозумів, що от коли ти розходишся, це приблизно як хвороба, тому що тобі теж нічого не хочеться, ломота в тілі, там якась апатія і так далі, і так далі, і так далі. Ну а саме зараз я ще цього не проживаю. Ну, я розумію, чому. Мені кажеться, що я не проживаю цього, тому що я ще не осознав, що це відбулося, тому що це відбулося там буквально кілька днів тому. І зараз складається враження, що ви просто роз'їхались, типу, там вона поїхала по своїх справах, ти тут сам, типу, по своїх справах сидиш, працюєш, і все, і вона там скоро там вернеться. Но я розумію, що то просто якийсь такий захисний механізм мозку, напевно, чи що, ну, тобто так влаштовано тіло, просто я уявіть собі. І мені, типу, дуже цікаво стежити за собою і дивитися, як я взагалі, ну, типу, реагую, як моє тіло реагує на це все.
Тобто, ну, це цікаво. І ви зможете також постежити, в принципі. І от я не осознаю, що це ще сталося. І, типу, такий ходжу на драйві, знаєте, типу, в день, там в обід, коли сонце світить, люди ходять, тобі пишуть всі, там контент виставляєш, робота, туди-сюди, десь торги. Тобто в тебе нема просто часу думати. Тобто ти коли не думаєш, заєбісь. Ну, приходить вечір, тобі ніхто не пише, контент ти вже, в принципі, за день повикладав, торгів нема, все, у тебе вже повно вільного часу, і що ти робиш? Ти починаєш сидіти і грузити. Потім до тебе приходить якесь осознання, що, ну, типу, якась хуя, хуйня, типу, щось, щось не так. Потім ти починаєш впадати в себе, копатися в собі, копатися в всіх ситуаціях, щось згадувати. Ну, і, і типу, і херньою закінчується, типу, не можеш нормально спати, їсти і так далі. Я хочу пройти цей етап, ну, якщо вже таке сталося, хочу пройти цей етап максимально швидко, щоб це було якось, я не знаю, не скажу безболісно, але я просто не можу інше слово підібрати, ну окей, нехай буде безболісно. І от чисто так якось не емоційно, типу, а конкретно, по фактах, розібрати цю ситуацію і знайти вирішення з нею, відійти, вирости на фініші, ну і стати кращою версією себе. Тому що я вважаю, що якщо ти розійшовся, це по факту як вихід з зони комфорту, а вихід з зони комфорту, він супроводжується завжди ростом. Тобто спершу він приносить тобі типу якусь дезмораль, апатію, страх, невизначеність, ну і так далі, так далі. І потім вже з часом, після проблем, тобі приходять нові думки, як вирішувати ці проблеми, і ці думки потім переростають в дії, а дії дають новий результат, який ти не робив ніколи раніше, а новий результат виводить твоє життя, ну, типу, на вищу ланку. Я думаю, що я точно виросту. Тобто питання тільки в тому, як пройти оцей етап осознаності. Тому що я розумію, що зараз там тиждень, два, три, місяць може, ну, типу, все буде заєбісь. Ну, більш-менш, там ввечері буде чуть-чуть накривати. Но потім е, може прийти вже таке повне ос, ну, типу, усвідомлення, що, ну, типу, все, типу, ви розійшлись. І от тоді почнеться треш. Я розумію, що це може бути чисто так теоретично десь через місяць, тому що я себе знаю, я собі так сів, подумав. І е, треба, поки є ресурс, енергія, емоції, треба працювати. Потім, коли ти почнеш чуть-чуть, типу, випадати тільки, розуміти, що от, це воно, це той момент, коли приходить ця осознаність, треба якось змінити свій побут, щоб знов не відчувати, що щось змінилось, що життя якесь не таке, що, ну, і так далі, так далі, так далі. Тобто, от. Тому я планую, що я зараз місяць плотно працюю, у мене hard work, Знімаю контент, ходжу в зал, тренуюся, розвиваюся, вчу щось нове, слухаю подкаст з цікавими людьми, читаю книги, от, з вами на камеру говорю. І спустя місяць я лечу на відпочинок. Хочу полетіти знов на Мадейру. Я рік назад був на Мадейрі, мені дуже сподобалось, саме офігенний острів, на якому я був, хоча це був по факту перший острів, на якому я був. Но я так подивився, по всій Європі це один єдиний острів, який підходить під мої критерії. Дуже багато зелені, води, можна купатись, пиздаті локації, ціни, Європа, тому що мені треба бути в Європі. І все, в принципі, сходиться. Інших островів, як таких, нема. Тобто вони є, але вони всі або сухі, більше як на пустелю якусь похоже, або, ну, типу, то не то. Я хочу, щоб в мене було уєдинення з природою. Хочу лежати, слухати океан, хочу медитувати, ну, типу, слухати звуки природи, їхати і бачити зелень, красу, свіже повітря, оцю вологу, типу, погоду хаотичну, яка... Вот що я хочу бачити. Це все є там. Я запропонував своїй сестрі поїхати разом. Ну, якщо ви не знали, то да, у мене є сестра на п'ять років молодша. Вона ще ніколи не була за кордоном, жодного разу не літала на літаку. Я кажу, їдемо, типу, разом, відпочинемо, познімаємо контент. Вона теж контент знімає. Кажу, їдемо, відпочинемо, познімаємо влоги, побалимо собі фотки якісь, помедитуємо, повідпочиваємо, ну і бомба буде. Вона така, окей, давай. Все, і ми зараз готуємось. У мене місяць плотного ворку і потім відпочинок. Перед поїздкою я хочу заробити на цю поїздку і хочу показати вам це в лайві, як я буду заробляти на цю поїздку, яка буде для мене таким етапом переходу якби на новий ритм життя. Я вважаю так, що після цієї поїздки це буде як перегорнутий аркуш. Тому що зараз я по факту як воїн якийсь, який пройшов війну і трохи поранений, мені треба відновитись. І от ці всі відновлення, поїздка мені має допомогти в тому ж числі. Якщо вам буде цікаво послухати про те, взагалі, які в тебе думки і протікають, які фішки ти використовуєш для того, щоб легше прожити цей етап, напишіть в коментарях, я зніму вам відос, ну, просто згодом, трохи пізніше. І от я вам покажу, як я буду заробляти в реальному часі на цю подорож, яка стане для мене таким переломним моментом. І потім весь мій контент і так далі, він однозначно зміниться. Не знаю, в яку сторону, в гіршу, в кращу. Но я впевнений, що на дистанції все буде тільки краще, тому що, ну, я ж не дебіл. Я зможу, ну, типа, далі Рухатись, типу, осознанно, бачите, якщо я десь, типу, херню роблю, висновки зробив, пішов далі собі плавненько, потихеньку. Сьогодні будемо з вами сідати і шукати акції, тому що я торгую акціями американськими, хто не знає, п'ять років вже торгую акціями американськими, це все веду свій YouTube, Інсту, Telegram. Тому підписуйтесь і обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що буде багато цікавого. І от сьогодні хочу розказати вам, поділитися своїми думками паралельно, як я буду заробляти на цю подорож. Я собі ставлю такий таргет, що мені треба заробити мінімум тисячу доларів, максимум, ну типу, я не знаю, скільки ця подорож вийде, ну дві тисячі доларів, нехай. Ну це, типу, це прям вже багато. Я хочу собі там сім-десять днів потусити, ну типу, дві тисячі доларів нормально піде. І покажу, як от заробляю. В будь-якому випадку я поїду на цю подорож. Це просто питання часу, я думаю, що через місяць поїду. Тому що там зароблю гроші, заєбісь, поїду по факту безплатно, собі відпочину і контент познімаю. Не зароблю гроші, поїду на ті гроші, які заробляв всі попередні три місяці. І всі ці три місяці я знімав в себе на Ютубі і вмістив у двадцять частин. Якщо вам цікаво подивитися, як я заробив більше, скільки? Більше двадцятки доларів, напевно, ну десь так. двадцять плюс тисяч доларів, як я заробив за три місяці, ну просто відкрийте мій YouTube, двадцять частин, і в кожній частині я торгую, показую свою торгову стратегію, результати по табличках, ну і так далі. І зможете собі все це переглянути, кому це цікаво. А зараз у нас буде нова частина, де ми будемо заробляти конкретно на подорож. Я собі ставлю таргет косар два. Зараз сядемо за робоче місце, я вже вам розкажу, як я планую заробити цей косар два. Давайте. Все, обстановка у нас вже змінилась. Давайте поговоримо, як тепер будемо заробляти гроші на поїздку. Коротше, ви всі знаєте, що я фанат акцій Warner Brothers, тому що я їх вже торгую, ну, рік плюс, навірно. Багато хто людей не розуміє цю концепцію, типу кажуть, для чого ти торгуєш одні й ті самі акції, чого ти не торгуєш інші акції і так далі. А я такий кажу, а для чого мені торгувати, якщо в мене обмежений бюджет, ну, типу, яка різниця, чи я від-, буду торгувати одну акцію постійно в різних напрямках, тобто я відберу одну акцію, аналізую її, проробляю один раз всього-навсього роботу, дивлюся всі новини тільки по одній акції, не втрачаю фокус, концентруюсь на одному і постійно торгую в одній компанії. Рух вгору заробив, рух вниз заробив, рух вгору заробив і так далі. Для чого мені шукати різні акції? Ну, типу, на що це робити? Це ж гемор, це зайва робота, це ти постійно маєш бути от, в контексті всіх новин по всіх компаніях, які ти торгуєш. Но на даний час акція Warner Brothers досить гарно виросла. І хто стежив за мною ще раніше, ви бачили, що я їх починав торгувати ще коли вони коштували сім доларів, вісім доларів. Я казав, що вони виростуть. Зараз їхня ціна тринадцять доларів.
А мій бюджет по факту без змін, тому що в мене є такий принцип, що весь свій заробіток я вивожу. Тобто, виходить, я торгую там одним сталим балансом, там наторгував тисячу доларів, вивів, наторгував дві тисячі доларів, вивів, вхопив просадку п'ятсот доларів, відторгував просадку, якщо є гроші поверх мого балансу торгового, вивів. І виходить, що мій капітал завжди на одному рівні. Но ціна акції, вона ж постійно росте. І тепер по тринадцять доларів я можу купити в два рази менше акцій, ніж коли вони коштували по сім доларів. Якщо раніше я там міг купити там п'ять тисяч акцій, дев'ять тисяч акцій, то зараз це доходить до дві тисячі п'ятсот — три тисячі акцій. А що таке дві тисячі п'ятсот акцій? Тобто виходить, що якщо ви ловите зазор ціни в один долар, ви всього-навсього заробляєте дві тисячі п'ятсот доларів тільки. Ловите зазор в пів долара, тобто образно ви купили акцію по десять, по одинадцять її продали, тобто один долар різниці. У вас було куплено дві тисячі п'ятсот акцій по десять доларів, по одинадцять ви продали, ви заробили один долар на акції. Так як у вас дві тисячі п'ятсот акцій, ви заробили дві тисячі п'ятсот. Вот, це зараз. Раніше було як? Я по сім доларів їх купляю, там шість тисяч акцій, по сім доларів купляю, по вісім доларів закриваю. У мене зазор той самий один долар, но на кількості не дві тисячі п'ятсот акцій, а на кількості там п'ять вісім тисяч акцій. І виходить, що я заробляю більше. Зараз ціна виросла, ну і відповідно прибуток мій впав, тому що я можу торгувати меншим об'ємом. А показник об'єма, наскільки я можу відкрити позицію, він є для мене дуже важливим, тому що він безпосередньо впливає на мою торгівлю. І зараз я хочу знайти, сісти, пошукати от за комп'ютером нову акцію, яка буде коштувати дешевше і де я зможу купляти більші об'єми. І от якщо ви торгуєте теж на ринку, це дуже прикольна методика, тому що ви образно можете побудувати собі такий принцип пірамідки, де ви починаєте з дорогих акцій, там образно акція коштує двадцять доларів, ви пробуєте заробити на неї там на об'ємі там дві тисячі акцій, образно ви купляєте, торгуєте двома тисячами акцій. Якщо ви вхопили просадку, вам треба відторгуватись, ви просто знаходите інший актив, який коштує дешевше, там ви можете купляти більші об'єми, ви можете швидше відторгуватися. І от така стратегія, це просто одна з стратегій, яка дозволяє вам там відторгуватися в разі, якщо ви зловили просадку і так далі, так далі. Тобто це не кінець світу і треба просто рухатись далі. І хочу, щоб ви дивилися ширше на це все і показую це на своєму прикладі. Тож, зараз сідаю, шукаю акції. Для тих людей, хто не знає, коротше, в інтернеті є такі штуки, сервіси окремі, вони як фільтри. Ти вбиваєш там конкретні критерії, ціну акції, до якої країни належить ця акція, до якого сектора, яка капіталізація, наскільки в середньому ця акція ходить в день по волатильності. От все, блядь, вбиваєш туди, тобі вибиває список там з десяти сторінок акцій, і потім ти сидиш і отак от виконуєш монотонну роботу, де просто пролистуєш всі акції, викидаєш їх собі спочатку ті, які тобі, ну, підходять по критеріях, і вже потім, це типу такий перший етап сортировки, коли я шукаю акції, і потім ти вже Починаєш дивитися графік. Якщо тобі графік підходить, то ти її лишаєш, якщо не підходить, видаляєш ці акції. Потім ти вже дивишся новини по цій компанії. Якщо вони для тебе зрозумілі, лишаєш. Якщо не зрозумілі, відкладаєш ці акції. І там образно з першочергових там, з десяти сторінок, де на кожній сторінці по десять акцій, то є сто акцій, в тебе там ти знаходиш двадцять акцій, з цих двадцяти ти потім ще зменшуєш, на наступному етапі ще зменшуєш, ще зменшуєш, і в тебе на фініші лишається там одна-три акції. І потім ти вже приймаєш собі рішення, якою акцією торгувати. Потім я роблю кілька тестових торгів, тобто я усні зділки, просто собі на графіку ставлю точку, де я зайшов, і потім там ціна акції, ну, типу, пишу собі, що я прогнозую, що ціна виросте от туди. Потім, якщо вона виростає, я собі дивлюсь, там, да, я міг зловити зазор там п'ятдесят центів, я би там купив стільки-то акцій, я би міг заробити там три тисячі доларів, типу, все. Потім ще раз, ще раз, ще раз, таких роблю там три-чотири тестових зділки. І коли я бачу, що в принципі я можу торгувати цю акцію, вона є предсказуєма, я тоді її беру в свій арсенал, починаю торгувати. От, раніше я торгував акціями Skills, були такі акції в мене. Це ще був рік двадцятий, ні, не двадцятий, блядь, двадцять другий рік десь був, двадцять другий, двадцять третій рік, щось таке. Я тоді помню ці дні, тобто акція просто падала донизу, давала відкат там на п'ять-сім відсотків, ти заходиш знов в шорт з потенціалом зняття попереднього мінімуму, і все, я просто валив таку зділку за зділкою і забрав по п'ятерці доларів, по шестерці доларів, тому що акції коштували дешево. Акція постійно коштувала дешево, тобто ти образно, ти купляєш акції по десять доларів, вони падають до дев'яти, ти заробляєш, ти можеш заробляти теж на падінні. Ти заробляєш е, долар на ціні, потім акція виростає там до дев'ять і п'ять, ти знов заходиш в позицію до вісім і п'ять, вона падає, ти знов закриваєш позицію, і твій капітал росте, ціна акції падає, і ти постійно можеш валити більші об'єми. І якщо ти заходиш і знаходиш просто от таку цепну цепочку, ти можеш за, ну, забрати величезний кусок кеша і потім, ну, типу, чилити собі. Зараз я хочу знайти щось подібне, тому сідаю за комп'ютер, шукаю акції і вже після того, як пошукаю їх, покажу, що знайшов, покажу, що, чому вибрав такі акції. От такий у нас сьогодні буде випуск. Тому поки що відключаюся і через вас через секунду появлюся знов на екрані. Ось так от виглядає перший етап сортировки акцій. Тобто я собі просто повибивав сюди вкладку всі акції, які мені плюс-мінус підходять по перших критеріях. Які критерії сюди вбив? Це капіталізація від одного мільярда і більше. Тобто тут є акції як від одного до двох, так і від двох до десяти мільярдів. Тобто треба брати Акції з високою капіталізацією для того, щоб не було розривів графіків і свічки гарнесенько формувались. Плюс дуже велике значення мають зазори в ціні, тому що, до прикладу, там от на цій акції може бути зазор ціни такий, що ти її можеш купити там по вісім дев'яносто шість на падіння, а продати в цей же ж момент, типу, там по гіршій ціні там, на двадцять центів зразу. Тобто це називається спред, різниця між покупкою і продажею. Треба брати там, де є спред на от, діапазоні там одного-двох центів, тобто це нормальний спред. Ну, якщо спред дорівнює там двадцять центів, тридцять центів, таке не підходить. А на маленьких капіталізованих акціях спред завжди дуже високий, там проблеми з ліквідністю і торгувати не виходить. Тому вибираю саме від такої капіталізації, тоді ця проблема вона, ну, зникає, її немає, і там спред більш-менш нормальний. Потім брав акції, які вийшли на ринок за останні там п'ять років для того, щоб не аналізувати графік за, за тридцять плюс років, а всього-навсього п'ять років собі продивився і все. Потім взяв американські всі акції і діапазон ціни вибрав там від п'яти до десяти доларів і від п'яти до двадцяти доларів. Тобто все, всі акції підходять сюди. Далі я буду дивитися на показник волатильності. Показник волатильності в мене буде відсортовувати зараз ці акції далі. Тобто дещо я звідси заберу, потім те, що лишиться, я вже добавлю собі в зону для аналізу і буду кожну акцію аналізувати з точки зору графіка. Потім той список ще зменшиться. І зараз буде отак от пророблятися в мене робота. Виконав ще кусок роботи, зайняло в мене це десь хвилин сорок, може до години часу. Хочу зауважити, що все це поочередність дій, ведення табличок і так далі. Це я веду для себе. Тобто це нема такого правила, що це треба робити. Хто хоче, той робить, хто хоче, не робить. Я роблю для того, щоб була загальна картина. Тобто я виділив собі акції, виніс їх туди от в TradingView, після чого проаналізував графік і створив таку табличку, де я вписав тікер, капіталізацію, А Т Р, ціна акції, там місячний тренд, денний тренд, куди перевага надається і так далі. Ці пункти зараз я ще дозаповнюю. Ну і виходить, що отак от відбувається робота. Ти сидиш, аналізуєш графіки, акції і потім пробуєш і торгувати кілька тестових зділок. Зараз робота вже запущена, грубо кажучи, то зділки вже в поиску своєї підготовки. Я думаю, наступний тиждень весь я буду відкривати тестові зділки, тобто усні угоди, і просто собі занотовувати в цю табличку, що би я міг відторгувати, що ні. І подивлюся, де в мене виходить торгувати. І вже потім після цього, ну, буду брати цей актив, торгувати і показувати результати по цій торгівлі вам тут на каналі. Тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, тому що вся двіжуха тільки-тільки починається. Попереду вас чекає багато крутого контенту, я розкажу, як я справляюся з Розставанням, покажу, як я відпочиваю, заробляю гроші. Розкажу, як ви можете торгувати разом зі мною, тому що я веду вже п'ять років свій закритий канал, де я ділюся всією цією інформацією в реальному часі. І люди можуть або просто копіювати отак от мої угоди, або вчитися самостійно по тих уроках, які я виставляю в цьому каналі, і торгувати самостійно. На цій ноті будемо завершувати, і в наступній частині вже покажу самі результати по торгівлі. Всім до зустрічі, всім пока!